Привіт! Сьогодні хочу розповісти про прикольні навушники, доволі дешеві, можна сказати, <laughs> коштують копійки, але доволі якісні. 1More ComfortBuds 2, які, можливо, багато хто захоче купити. Вони зараз продаються в багатьох магазинах, там до 1000 гривень навіть. Я користувався до цього першою версією, вона була в мене в минулому році, купував собі для проби, чи взагалі зайдуть мені там безпровідні навушники, користуюсь ними не дуже часто. Мені сподобалось більш-менш, але там були недоліки, там кейсик мало тримав, був трошки іншого дизайну. Порадила мені колега на роботі, каже, користувалися, все супер. Я спробував, мені теж сподобалось, але десь через рік там один навушник перестав там конектитись, правий світився червоним, там якісь з'явилися проблеми. Я побачив, купував я вало, побачив, що там гарантія 3-6 місяців чеку, пішов, і мені спокійно замінили їх, сказали, якщо хочете, можете доплатити 100 гривень за другу версію. Кажу, давайте, без проблем. І так я їх купив. Вже користуюсь десь 3 чи 4 місяці. Блін, реально круті навушники, крутий мікрофон, все дуже-дуже круто. До речі, у попередніх навушників першої версії там кейс дуже мало тримав, тобто вистачало зарядити там пару разів. Тут можна їх там вставляти, ну от на даний момент от червоненьким, оранжевим світиться, помаранчевим, це значить десь відсотків 50-60 ще є. Я, в принципі, їх дуже рідко заряджаю сам кейс, та й навушники теж дуже рідко заряджаю. Тобто перейдемо так до діла. Комплектація прикольна, доволі якісно все тут зроблено. Ось так чехольчик іде, все так резиночками стягнуто, якісно. На самих навушниках були наклеїчки такі спеціальні. В комплекті йшов ще кабельочок Type-C, але я його віддав мамі, вона там використовується теж такий невеликої довжини, але якісний, прорезинений, добре зроблений. Ще йдуть в комплекті амбушурки змінні, ось маленькі такі. Ну, але мені підійшли ті, що в комплекті, в принципі, мене влаштовують вони. От, в принципі, все. Але все так зроблено, тут клійоночка була, все так, ну, скажімо так, підхід є. Доволі гарно все це поставляється і пропонується. І перейдемо відповідно до самих навушників. Тепер давайте трошки по характеристиках цих навушників. Акумулятор кожного навушника 43 мАч, кейс іде 410 мАч. Це дозволяє їм користуватись навушниками там до 6 годин. Я підтверджую, реально вчора там 3 години користувався і в мене показало залишок заряду там 60% ще в навушниках. Це я навіть ще не клав їх у кейс. Тобто тримають дуже довго, на відміну від першої версії, там все сідали десь за 2 години. Навушники заряджаються десь 40 хвилин, кейс заряджається, пишу, десь 80 хвилин. Але ну, що я бачив, я не доводив до червоного індикатора, заряджаються доволі швидко. Там поставив, ну, буквально хвилин 10-20, він вже зеленим світиться. Ну, якщо комусь важливо, там опір 28 Ом цих навушників, Bluetooth тут 5.2 версія, працює більш-менш стабільно.
Що по самих навушниках? Так ви відкриваєте, бачите, блимають біленьким, один і другий. Дістаєте, вони автоматично конектяться до телефону. Відповідно, дуже, до речі, це якісно працює. Вставили в наушники, все, у вас моментально все вимкнулось. Навіть коли в мене там вхідний дзвінок іде, я дістав наушник, вставив, все працює. Тобто, як на більш дорогих навушниках, AirPods різних, Samsung, все тут не гірше. Ось йде кнопочка скидання, тобто можна там обнулити їх, щоб заново підключити. Зараз більш-менш про самі навушники скажу. Навушники самі сидять у вусі якісно, не давлять зовсім. Амбушур я не міняв, мене ці більш-менш влаштовують. Вуха взагалі не болять. Тобто ходиш довго, навіть забуваєш, що вони в тебе в вухах торчать іноді. Це дуже класна конструкція, тому, напевно, <laughs> не зря так Apple використовує таку ж конструкцію. Дуже-дуже все добре. Воно бачимо там контактик, як він заряджається. На самих вухах є датчики, тобто коли ви дістаєте з вуха навушник, відео на YouTube ставляться на паузу, в плеєрі також іноді ставляться на паузу. До того ж, тут є сенсорне керування, тобто двома натисканнями цього значка 1More, там можна виставляти це все, я потім покажу в додатку, можна це все програмувати. Тобто подвійний тап — це перелистування пісень або зняття трубки, це теж тут все працює. Тобто виймаємо з вуха, все спрацьовує ідеально. В цьому плані проблем немає. Вставляєш назад вухо, вони знову, в тебе знов там плей вмикається і все. Працювати, щоб продовжити час роботи, можна з одним, потім з другим. Якість, як мене чують співрозмовники, майже не падає. Тобто, коли ходиш з одним або з двома, чують мене дуже добре. Може трошки тихше, але якість нормальна. І я чую співрозмовників нормально. Обривів Bluetooth жодних не було за цей час. Лише там потім розповім, є моменти, в першій версії, до речі, цього не було, тут є. Коли ви їх знімаєте з вуха і кладете в кейс, закриваєте його, то телефон ще деякий час думає, що вони під'єднані, і не хоче вмикати вам аудіо, тобто на динаміки. Буває, треба вимкнути Bluetooth на телефоні, потім вімкнути, і все працює. Тобто він ще там, ну буває, але це не часто стається, буває, що він не відчуває того, що ви вийняли їх і поклали в кейс. USB Type-C тут зарядка червоного кольору, не знаю, може якась швидка, але тут такий маленький акумулятор, що воно, напевно, тут не потрібно. Я думаю, що це більше для прикраси. Що ще можна прийняти? Так, далі буде огляд додатку, але скажу зразу недоліки цих навушників і переваги. Почну з переваг. Мікрофон чудовий, звучання чудове, мені подобається, багато налаштувань. Там в додатку є налаштування для геймінгу, для ігор. Є Там багато налаштувань еквалайзера, всього. Гарна якість кейсу і самих навушників. Тобто зроблено якісно. Тут є вологозахист, у них написано IPX5, і всі датчики тут, ну, дуже все класно, так збито зроблено, тут жодних, глянцевий, дуже гарний дизайн, такий важкенький. Тобто ти, в принципі, бачиш, що зроблено все не дуже дешево, не дивлячись на ціну там, да, до 1000 гривень. Добре взаємодіє з телефоном. Навіть за відсутності додатку можна його видалити, ви все одно там тапаєте на Wi-Fi, в себе на Bluetooth, там тапаєте на ці навушники і показує заряд батареї, блимає тобі в телефоні, вискакує віконце, щоб вони розрядились, навіть коли ти додатком не користуєшся. Тобто все працює зручно, тільки відкриваєш кейс, вони під'єднуються, все використовується на найкращому рівні. Недоліки. От те, що сказав, іноді там забуваю від'єднатись швидко. І додаток. Додаток на попередньому телефоні моєму Galaxy S10 працював погано. Тобто додаток 1More, там, коли ти його запускався, він постійно світився в фоні зверху, там, да, в цій адресній строці. І він розряджав телефон. Реально, телефон, коли він користувався, нагрівався, і не можна було його там закривати, тільки потрібно було спеціально заходити в меню. І він його нагрівав і розряджав. Тому я їм не користувався, і в мене був, але я його закривав там і майже не користувався. Але зараз на S23 Ultra працює додаток нормально, тобто жодних проблем немає. Да, індикація може бути зелена, помаранчева або червона, коли вона розряджена. Зараз помаранчева — це десь 50-60% кейсу. Кейс на магнітику, тобто сам клац закривається, і самі навушники теж кладеш, вони самі залазять в пазік. Їх не треба вкладати туди, там теж є магнітик. Тому в цьому плані якість найкраща. Далі буде огляд самого додатку. Ну і в принципі я раджу. За 1000 гривень бомба просто. І, як то кажуть, не шкода їх і загубити, і користуєшся ними, я задоволений. Дуже довго працюють. Все, всім гарного дня. Далі огляд додатку. Всім гарних вихідних. Пока-пока. Огляд додатку навушників 1More. Ось зараз ви бачите, кейс заряджений 50%, те, що я казав, коли він помаранчевим світиться. І навушники заряджені на 100%. Зараз я, до речі, розмовляю через них і записую звук. Дуже зручно також, коли ти знімаєш відео, може писатися не мікрофоном телефону, а мікрофоном на навушниках. І це дає більш гарну якість звучання. По налаштуванню. Бачите, Custom Settings. Тобто це можна double tap, подвійне натискання налаштувати. Це буде або play-пауза, або зміна рівня звуку натисканням. Ви можете це регулювати, або перелистування пісень. Пісень там також можна зробити. Є ігровий мод, я ніколи не включав, я сильно не граю в цих навушниках. Оновлення програмного забезпечення я попередньо оновив, ну, працюють нормально, більш-менш мені подобається. Нічого не змінилось, все якісно.
Це у нас що? Це не знаю, якийсь. Да, недолік те, що немає української або хоча б російської мови тут, щоб можна було більш-менш там користуватися. Але, в принципі, для мене це не проблема. Тут жодних питань. Все, ви все бачите. Тобто для користування все більш-менш підходить. Тому раджу. Додаток сам вроді як зробили, що він більш не глючить. І навушники самі навіть без нього працюють нормально. І довго, головне довго. Тому раджу. До 1000 гривень це взагалі, ну, їх не шкода навіть, там, як я сказав, вже загубити. Купуйте. І ще й гарантія 3-6 місяців. Я не знаю, на які навушники ще така буде. Навіть на дорогі моделі йде лише рік. Тому якось так.